Добрий день! Вас вітає Центр сім'ї «Острови». Наш центр – це мережа дитячих садочків з басейнами, розвиваючими заняттями, сімейною стоматологією та власною кухнею. Ми працюємо з 2013 року. За цей час ми відкрили три центри у Харкові, ще два знаходяться у стадії будівництва. Наразі ми відкриваємо наш новий центр у Києві на вулиці Велика Васильківська, 67/7, біля метро Олімпійська. І нам потрібні вихователі. Функції вихователя наступні. Вихователь працює з діточками та їх батьками. Приймає діточок та батьків, адаптує до дитячого садочку, стежить за дотриманням режиму дня та за безпекою дітей, планує, організовує та проводить освітній процес відповідно до програми, взаємодіє з батьками та керівництвом центру, як клієнти центру взаємодіють з нашими підрозділами. Інформація про наш центр розміщується на сайтах та у соцмережах. Первинні звернення отримують менеджери кол-центру. Вони записують нових клієнтів до нашої бази та передають адміністратору. Адміністратор зустрічає відвідувачів центру та направляє їх до підрозділів. Вихователі, керівники розвиваючих занять, тренери, кухар та стоматологи постійно спілкуються між собою. Робочий графік вихователя. Дитячий садок працює з понеділка по п'ятницю з 8:30 по 19. Ранкова група та вечірня сплачуються додатково. Оплата праці складається зі ставки та бонусів. Заробітна плата виплачується щотижня, безкоштовне триразове харчування, офіційне працевлаштування. Податки співробітника з офіційної зарплати у розмірі 3405 гривень сплачує адміністрація центру. Чому цікаво працювати вихователем? Багато різних завдань. Ви постійно перебуваєте в стані розвитку і підвищуєте свою кваліфікацію. Готова система навчання. Усі методичні матеріали готові. Програми навчання вже апробовані. Є можливість заробити понад зарплату. Можливе кар'єрне зростання. Вихователь, старший вихователь, директор дитячого садочку. Етапи прийому на роботу і входження на посаду. По-перше, онлайн-співбесіда з HR-директором, ознайомлення з центром, групою, колективом, ознайомлення з базовим положенням нашого центру, вихід на пробні 3 дні, закріплення знань, проведення в один із 3 днів самостійного заняття на будь-яку тему з будь-якого предмету, ознайомлення з методичною базою центру. Вихователі підтримують інші співробітники центру. Наша команда дуже дружня. Ми допомагаємо один одному, тому що розуміємо, гарний результат – це спільна праця.